Зараз вирізаємо кнопочку під інсталяцію. Підлога вже вкладена. Дивіться, тут буде підсвіточка під, під плиткою. Ця плиточка вже вирізана. Плитка тут вже вкладена. Малюночок все зроблено. Шовчик чистенький. Все максимально рівненько, гляньте. Клас. Все підігнано. Плиточка трішки вище, щоб стікала вода. Уклончик. Все зроблено рівненько, бачите, все. Малюночок співпадає. І моя улюблена частина. Це всі кутики зарізані, бачите, з такими закругленнями. Щоб плиточка ніде не тріснула, не лопнула. Так, це можу вже витягати. Ось бачите. І тут є. Тож, друзі, кому потрібно вкласти плиточку добре, якісно, без головної болі, без проблем, звертайтесь.